Будь ласка, Разумков. Я одразу ще раз кажу, всі поінформовані. Будь ласка, Дмитро Олександрович.
Дякую. Руслан Олексійович, дійсно, якщо ви їх всіх повідомили, вони не зобов'язані, як би це дивно не виглядало, з'явитися під час своєї відставки, ні прем'єр, ні міністри. Але, Руслан Олексійович, я прошу поставити на голосування е, виклик або запрошення, як хочете назвіть, Прем'єр-міністра України Свириденко Юлії Анатоліївни, міністра енергетики Галущенка, міністра енергетики Гринчук, міністра юстиції Галущенка на першу годину сьогодні в зал Верховної Ради. Будь ласка, колеги, підтримайте, і тоді в них не буде варіанту не прийти. Якщо вони не прийдуть, ну тоді це буде означати, що хтось втік, хтось просто на вас плюнув або поклав звіт, або взагалі не знаходиться в нашій державі і хотів би плювати на український народ, який їм платить сьогодні зарплату. Дякую. Прошу поставити на голосування.
Дякую. Дмитро Олександрович, я поставлю, але дивіться, ще раз, ми все рівно заходимо в питання порядку денного. Да, будь ласка, я ставлю саме цю пропозицію. Прошу народних депутатів голосувати. двісті, рішення прийнято. Я прошу апарат оформити, оформити це доручення Верховної Ради.